Люди питали його: «Що ж нам робити?» Він відповів їм: «Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить». Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею». А із-за того, що люди вижидали Месії, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна: чи не він часом Христос? Йоанн, звертаючись до всіх, озвався: «Я вас хрещу водою, але йде сильніше від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю в свою клуню, а полову спалити вогнем невгасимим». Навчаючи ж багато й іншого, він звіщав народові добру новину.
До Іоанна Хрестителя приходять різні люди, представники різних професій. Приходять за порадою, приходять з питанням, що вони мають робити, свідомі того, що на своїй роботі це є, це є митарі, про яких ми знаємо, що вони з цією професією виключно асоціюється гріх. Це є солдати, які, мабуть, не були захисниками вітчизни, а попросту наймитами, які прийшли, записалися у військо заради грабіжів. І він не каже їм, щоб вони робили щось тяжке, щоб вони змінили свою, свою роботу, тільки щоб вони виконували її так, як належить. Шанували інших людей, шанували також свою професію, яка також, ну, якось там є потрібна.
Не знаємо, що б він сказав проституткам або ще гірше сутенерам. Мабуть, все ж таки сказав би змінити свою професію, знайти щось, щось інше. Але так насправді, на жаль, не існує такої професії, такої роботи, яка провадила нас виключно до святості. Бо знаємо, на жаль, що на кожній роботі, навіть на, на така робота, яка нам здається святою, священною, як праця священника хоча ж би, також може бути, може провадити людину до гріха, коли служіння перетворюється на бізнес. Так само можна сказати, всі ми живемо, на жаль, в умовах сплошної корупції про такі професії, як вчитель або лікар, яка має бути святою професією, яка також, на жаль, на жаль, стає приводом для, для гріха, для хабарництва і так далі. Але також кожна професія може вести до святості. Навіть проститутки і сутенери деколи приходять до сповіді. Мабуть, тому що розуміють. Розуміють своє положення, розуміють, що вони роблять щось не те, що повинні робити. І також навертаються. І кожна професія, якщо її виконувати добре, якщо її виконувати з сумлінням, може привести нас до святості. Навіть бути митарем, чи солдатом, чи політиком, чи ще невідомо ким. То, що ми кажемо, що на цій професії нема святих, чи то в бізнесі, наприклад. Кажуть, в бізнесі нема святих. Може бути. Може бути, якщо ми дійсно будемо робити те, що до нас належить, робити з сумлінням, робити заради любові до Бога і до ближнього.